Привіт, привіт! Давай пограємо у святкову вікторину. Уважно слухай загадки та варіанти відповідей. Тобі потрібно обрати одну правильну відповідь. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край. Тут ступає Янгол, Святий Миколай чи імбірний пряничок. Святий Миколай. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки із зимової хмаринки до землі летять цукерки, краплинки чи сніжинки. Сніжинки. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Каштан, ялинка чи шишка? Ялинка. Ледь повіяло зимою, вони завжди із тобою. Зігрівають дві сестрички, звати їх шкарпетки, штани, рукавички. Рукавички. Подивились ми в вікно, аж очам не віриться. Все навкруг білим-біло. І мете хлопчик, сніговик чи метелиця? Метелиця. Чудово! Пограємо ще. Спробуй знайти по п'ять відмінностей. В тебе буде п'ятнадцять секунд. Якщо не встигаєш, натискай на паузу. Час пішов.
Весело пограли. Твоїй уважності можна позаздрити. До нових зустрічей! Пока-пока!